10 світлин за 10 років творчості. Ужгородська фотографка Наталія Павлик презентувала персональну виставку робіт під символічною назвою «10» у арт-просторі «ЛІС». До експозиції увійшли 10 портретів, на яких авторка експериментує з візуальними прийомами, тримаючи баланс між змістом і формою. Об'єктом зацікавлення Наталі Павлик є людина, її фізичний, емоційний стан, характер і думки. За словами авторки робіт, кожна людина – книга, а її історія – метафора, звернена до іншої людини.
Це роботи протягом 10 років, як я займаюся фотографією з 2013 року. Героями фотографій є найближчі якісь люди, з якими мені доводилося, <laughs> зустрічала їх, або якісь уже, що я їх знала до того, як почала фотографувати. Наприклад, там є чоловічий портрет, це мій однокласник. Фотографія в квадратному обрамленні – це перша моя фотосесія вагітності, яку я знімала, це моя подруга Леся.
Серед глядачів культурної події подруга Наталі Олександра, портрет якої висить на виставці.
Ми з Наталкою товаришуємо ще з університетських часів. Наталка поруч зі мною в будь-які періоди мого життя, коли мені добре, коли мені не дуже добре, коли мені весело, коли мені сумно. І вона дуже щира людина, і це в роботі її можна простежити, тому що з нею дуже легко, максимально легко. І її фотографія – це як така своєрідна терапія. Тому що, зазвичай ми там десь собі не подобаємося, якісь там знаходимо нюанси, а вона вміє показати тебе з такого ракурсу, з такого боку, можливо, навіть ти сама не очікуєш, якою ти можеш бути. І я дуже люблю і ціную Наталку, і тому я не могла сьогодні не прийти.
Наталія Павлик самостійно опанувала мистецтво фотографії, читала багато літератури із творчої практики світових фотографів, вчилася, що має бути в основі світлини, як створювати композиції та серії. За 10 років практичної діяльності Наталя зробила численну кількість знімків, а розпочинала з автопортретів, потім фотографувала подруг та знайомих. Нині вибрані роботи Наталії глядачі мають змогу побачити у форматі виставки.
Виставка дуже камерна, дуже тепла, дуже ніжна, і мені дуже приємно, що Наталка вже нарешті доросла як митець до своєї виставки. У мене найкраще враження. Так, вона невелика, вона не об'ємна, вона дуже така компактна, але дуже витримана, дуже стильна, і мені подобається ця робота.
Фотовиставка має і благодійну мету – підтримка Збройних сил України, каже Наталія Павлик.
Моя виставка і зараз будь-яка подія обов'язково мусить мати благодійну мету і, в принципі, соціальна відповідальність кожної людини, кожного бізнесу чи креативної індустрії мусить бути.
Тому так, всі кошти із, можливо, продажу робіт, вони всі будуть направлені на Збройні сили, на актуальні збори.
Також протягом виставки триватиме розіграш трьох сертифікатів на зйомку, 100% виручених коштів з яких будуть спрямовані на благодійність. Триватиме фотовиставка Наталії Павлик до 26 листопада.